Безліч різних мов вихователь знає, бо до кожного з дітей він підхід свій має. Знов олівчика кладе до маленьких ручок, додавати, віднімати вчить малих чомучок. Про усі земні дива дітлахам розкаже і цікавинки усі кожному покаже, наче мама, пригорне й обійме ніжненько, щоб малечі у садочку було добре і тепленько.
Зі святом вас, рідненькі дошкільнята, це ви замінюєте дітям маму і тата, це ви і подружка, і вчитель для малят, тендітних курносих дівчат та хлоп'ят.
Нехай ця осінь золота вам подарує вік щасливий, щоб не згасала доброта, здоров'я, радощі і сили.
Щоб ваш важкий почесний труд був плідним, як багата осінь, і кожен день, що йде новий, щоб тільки щастя вам приносив.